Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого, ще сію таку квіточку, як ломікамінь називається. Це багаторічна рослинка висотою до п'ятнадцяти сантиметрів з розеткою округлих щільних темно-зелених листочків. Зростаючись, утворює на поверхні ґрунту щільний килимок, який рясно вкритий дрібними квітками пурпурного забарвлення. Цвітіння розпочинається у травні на початку червня. Ця рослинка досить невибаглива, морозостійка, світолюбива, добре себе почуває е, на сонечку. Насіння бажано висівати під зиму, їм потрібна стратифікація. От, е, але я буду сіяти так. Я вже сіяла в відкритий ґрунт рослинки, які потребують стратифікації, але там насіння було таке е, крупне, яке трошки в ґрунт зароблюєш. Ось. Тому спробую так. Я дивилася, у декого виходить. Ось така вона, ця рослинка. От. Е, була в мене він свіжа до двадцять сьомого року. Не пишеться коли, але якщо до двадцять сьомого, то я надію, що це було собрано цим літом. Ось, і е, держала я в холодильничку насіннячко. Бачите, яке мілкопильне. Я думаю, якщо я посію в гряду, то воно, не знаю, воно просто затіряється. Так як і все мілкопильне насіння. Це вже як буде в мене така рослинка і сама буде насіватися, тоді вже таке. Ось я підготувала контейнер, пухка земля. Ви знаєте, я ще почала гарно перебирати, бо є такі комочки і мілкопильне насіння погано сходить, гарно перебрала. Раніше я от брала, поливала трошки і землю притрушувала. Замітила, що це, ну, хуже, потім воно сходить. Коли я розсіваю ось так, по непролитому і такому пухкому, із пульверизатора я приприскую, і воно вдавлюється в землю, прижимається, воно і виходить на світу і зацеплюється гарно за ґрунт. Тому буду довго розсипати, щоб так старатися гарненько розсипати. Я розсиплю, гарненько збризну з пульверизатора, закрию і занесу на світле місце, тепле, на підвіконня. А далі, якщо буде просте, далі буду знімати. Продовжую своє відео про квітку ломікамінь. З неї мене було зовсім цікаво. Я ж її поставила ось двадцять восьмого числа.
на пророщування, на підвіконня світле. Ось. І бачу, що восьмого, до восьмого числа нічого немає. восьмого числа я беру цей, цю плошечку і ставлю в холодильник, хоч там темно, видвіжну в цю нижню, де овочі, поставила. І собі записала, що заглянуть до через місяць. Ось. Але періодично все ж таки заглядувала, і ось двадцять шостого нуль третього березня появилися всходи. Просто в холодильнику. Тобто вона в мене постояла на підвіконні в теплі, потім в холодильнику десь дві з половиною неділі. І появилися всходи. І тоді вже я її достала. Хочу вам показати. Ось вона вже в мене неділю стоїть на підвіконні. От. Ось такі сходи, дуже ніжні. Я дуже переживаю, але хочу показати це відео. Може, хтось хоче цю дуже квітку. І такий, ну, получився в мене спосіб, я б могла ж викинути, побачити, що не зійшло насіння, і викинути. От. А так, я думаю, можливо, краще посіяти і сразу ставити в холодильник і чекати всходів. А можливо, і так, як у мене, що воно в теплі постояло, набухло, я не знаю. Ну, я розказую, як у мене вийшли сходи ломікаміння. Але вони дуже ніжні, я дуже за них переживаю, поливаю дуже обережно. Ось з грушки там між ними, тому що з пульверизатора я боюсь, що заб'єш ці ніжні сходи. Тому отак я ще держу її на підвіконні, просто роблю таку щілочку невеличку. Ось. Я надіюсь, я дуже хочу цю квітку, вона дуже гарна. Ось. І я надіюсь, що далі вона буде рости, і далі я вам буду тоді показувати. А як хто ще хоче посіяти, то може подивитися зараз моє відео і ще її посіяти собі, цю прекрасну квітку ломікамінь. Мій ломікамінь на тринадцяте травня. Його ще треба попікірувати. Я дивилася по три штучки в стаканчик, вже в такому вигляді. Але я не уявляю, як це чесно сказати. Зробити, вірніше. <laughs> Воно таке малесеньке, досить кропотлива робота. Якщо я попікі, попікірую стаканчики, я вам це <clears throat> теж зніму, а потім уже висадку в ґрунт. Просто хочу показати, наскільки трудойомка це робота, і я розумію, чому він так дорого коштує, ця квітка. Але квітка того вартує, дуже гарна. чотирнадцяте червня. Ломікамінь розпікірувала десь неділю тому.
Ось такий він до сих пір маленький, невеличкий. Бачите, як він не швидко росте. Звісно, якщо б я його розпікірувала в менш, коли він був меншенький, можливо, він би був більший. Але я дуже боялася, він такий ніжний, тому далі буду знімати вже, як висаджу у відкритий ґрунт. От такі, така ось о, не швидко ростуча квітка, але вона дуже гарна, і я думаю, вона того варта, щоб почекати.
десяте серпня. Ломікамінь, висаджений у відкритий ґрунт, наразі, ну, сантиметрів найвищий сім. Да, повільно ростуча квітка, але якщо ви знаєте, що це за квітка, вона того вартує. Будемо чекати. Можливо, якщо буде тепла осінь, можливо, буде цвітіння. Дуже чекаю на цвітіння ломікаменя.
сімнадцяте листопада. Так виглядає ломікамінь. Зовсім маленький. І в цьому році не заквітував. Будемо чекати квітування в тому році. Ось так. Трошки заморочлива квітка, але вона не дешева. Якщо хтось хоче, дивіться, ось, сійте і будете мати свої квіти задешево. Тільки платимо за насіння.